Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо заварну паску. Неможливо передати словами, наскільки вона смачна. Ніжна, повітряна, в міру солодка та волога. І найбільша перевага у тому, що ця заварна паска довго не черствіє. Це ідеальна випічка на Великдень. Друзі, а якщо вам сподобається ця пасочка, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку заливаємо суміш сухофруктів окропом. Я також додала ще пару ложок рому і залишимо на кілька годин. Приготуємо заварну основу. У сотейник виливаємо молоко і додаємо борошно. Все перемішаємо і ставимо на вогонь. Інтенсивно помішуючи, доводимо масу до загустіння. Вийшла ось така маса без грудочок. Убираємо її з вогню. В окремій мисці до яєць додаємо цукор і ванільний екстракт або ванільний цукор. Починаємо збивати. Збиваємо п'ять-шість хвилин до пишної світлої маси, як ми збиваємо для бісквіту. Потім додаємо тепле молоко і потрохи заварну основу. Продовжуємо все збивати. Я додала всю заварну масу. Збиваємо ще одну або дві хвилини. Тепер додаємо розкришені дріжджі і все ретельно перемішаємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на півтори години. В мене пройшли півтори години. Подивіться, як у тісті з'явилися бульбашки. Додаємо у тісто сіль, за бажанням також куркуму, для того, щоб тісто було більш жовтим. Зливаємо з сухофруктів рідину і додаємо її у тісто. Додаємо розтоплене і охолоджене до кімнатної температури вершкове масло і олію.
І починаємо потрохи просіювати борошно. Вимішуємо тісто. Не додавайте одразу все борошно, щоб не забити тісто. Ось так потроху. І вимішуємо. Я додала усе борошно. Тепер додаємо цукати. В мене тут родзинки і курага. І продовжую ще вимішувати тісто руками. Для того, щоб тісто не липло до рук, я змастила руки олією і буду вимішувати його ще кілька хвилин. Вийшло ось таке м'якеньке та липке тісто, але я не буду більше додавати борошна. Формуємо з тіста кулю, викладаємо у миску і накриваємо харчовою плівкою. Залишимо його у теплому місці на дві або три години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у два або в три рази. В мене пройшли три години, моє тісто ось так піднялося. Яке воно ніжне! Я буду використовувати ось такі паперові сімсот п'ятдесят мілілітрові форми, і мені знадобиться дві таких форми. Ділимо тісто на дві рівні частини. Щоб тісто не липло до рук, краще змастити руки олією. Формуємо дві кульки і викладаємо їх у форми. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на одну годину. Ось так піднялися мої паски за одну годину. Убираємо харчову плівку і ставимо випікатися паски у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок п'ять хвилин. Якщо бачите, що верх пасок занадто рум'яниться, накрийте верх фольгою і запікайте до готовності. На готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Мої пасочки готові, я залишу їх повністю охолонути у формах. Після чого прикрашаємо паски на ваш смак. А ось так вони виглядають у розрізі. Ніжні, повітряні, вологі та неймовірно ароматні і смачні. Друзі, дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!